7 листопада 2005 року. Верховна Зрада України.
Оля, давай до
Міліція пробіжкою
Да, иди сюда вставай, блядь.
до Тарифного майдану.
Так, а ну-ка так нормально было, так
Милиция вызывает панику во всех людей.
Да. Бігом. Ну, що я тут нахожусь коло Верховної Зради України.
Сюди ближче.
От. Тут я побачив дуже цікавий банер Асоціація учасників бойових дій. Основа державності, впливу на політиків — це є громадські інституції. І тут якраз прийшли активісти, які створили цю організацію.
Бойці АТО, блядь.
Да, бойці АТО.
Там уже события серьезные.
Я ж тобі один раз сказав, ще хоч повторив я тобі повторю. Я йому казав, пішов ти в буква перша П. От. А потім їзда була далі.
Ну що, стаємо тут.
Давай.
Да, будь ласка, будь ласка. Я дуже вас прошу, хлопці, я дуже вас прошу, зачитайте свої вимоги, якщо можна, представтесь і по пару слів скажіть в мікрофон, щоб всі люди знали про вас.
Так.
От, тому що я ці сюжети виставляю в Ютубі, щоб знали і в Донецьку, і в Львові, і в Луганську, і в Криму, і в Росії, і Путлер знав, що як ми хочемо діяти, і особливо, ну, наша банда влада, яка нами керує і паскудить Конституцію, закони, то, перепрошую, представтесь.
Фамілія Сломчинський Олексій Андрійович, заступник голови Всеукраїнської асоціації учасників бойових дій та учасників АТО. На даний час ми звертаємося до президента України з нашими вимогами. Вимога перша. Надання громадянства України іноземцям, добровольцям, учасникам АТО. Звільнення незаконно затриманих бійців АТО та політв'язнів. Обов'язкове надання статусу учасникам бойових дій, добровольцям, які воювали без належного оформлення. Четверте. Спрощена схема отримання дозволу на зброю учасникам бойових дій. П'яте. Амністія для бійців, затриманих та засуджених за незаконне зберігання зброї в зоні АТО. Притягнення до відповідальності депутатів, посібників сепаратизму. Сьоме. Смертна кара зрадникам батьківщини.
Не потрібно. Батя, скажи, представся, батя.
Так, зрозуміло. Вас знає вся Україна взагалі-то, бачите, тільки люди зайшли і зразу сказали, що ми вас знаємо. Я теж не знав по телебаченню, але особисто не зустрічався.
Дякую.
Так що сьогодні дуже радий.
Дуже приємно. Мій позивний Батя. Нам надала історія можливість зробити справу. Дійсно, таку справу, за яку не буде соромно нашим дітям і нашим онукам. Якщо ми втратимо цю можливість, ще 100-200 років будемо в кабалі. В кабалі, як останні 100 років, все вертається на круги. І Всевишній надає нам цю можливість. Я свято вірю, що Господь Бог для нас вибрав іншу судьбу, бо таку кількість шансів не надавалось жодній нації. Тому ми робимо цю справу, будемо робити її так, як і робили до цього, з честю, з відповідальністю за свої дії, за свої вчинки і за свої слова.
Слава Україні!
Героям слава! І можна, да? Да. Основна вимога і тезисно, яка підкреслює, ну, от наші відчуття. Нам не потрібен такий мир, нам потрібна перемога. Дякую. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Героям!
І вам слава, молодці.